Знаходжуся на полі, прибирають арахіс. Отак виглядає комбайн арахісовий. От уже у нас арахіс викопаний, в валку лежить. Іде збір урожаю арахісу в США. Зараз покажу зблизька, як виглядає комбайн. Отак виглядає збір арахісу з валка. Зборка сої.
In your
Арахіс насамперед дуже цікава культура, але потребує великих інвестицій. Так що це культура не для кожного, але в цьому житті все возможно. Працюємо, що і вам бажаємо.